Меня зовут Евгений Михин. Я ведущий программы «События» и «События недели» на канале «Украина». Я родился в Ильичевской Одесской области, учился в Днепропетровске, сейчас живу в Киеве. За 10 лет на мотоцикле я объездил, наверное, всю Украину, был в пещерах Кривча, ездил позавтракать в Донецк через Днепропетровск, встречал Рождество во Львове. В каждом уголке нашей страны я чувствовал себя как дома. Я верю, что мы одна большая семья, и вместе мы со всем справимся.
Я Наталія Мосейчук, ведуча телевізійної служби новин. Я знаю, що таке війна. Війна – це коли твого батька посилають в Афганістан, і життя твоєї родини перетворюється на пекло. Війна, коли ти малою вдивляєшся в телевізійні сюжети звідти і шукаєш обличчя свого батька. Війна, коли твоя мама щоночі плаче і молить Бога: врятуй мого чоловіка. Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. Ми продовжимо мріяти, що цього літа ми поїдемо в Крим. В Крим привітний і спокійний, в Крим без війни, в Крим кольору сонця, неба і моря. Тому я прошу, Боже, врятуй наших людей від руїни.
Я Андрій Куликов, киянин. Я веду програму «Свобода слова» на ICTV. Мой родной язык русский. І сьогодні, як ніколи, я відчуваю себе українцем. Мы вместе не дадим разорвать Україну. Русские не сдаются, особливо, коли вони разом з українцями.
Привіт, я Сергій Притула, ведучий Нового каналу. Завдяки своїй роботі за останні кілька років я об'їздив практично всю Україну, без виключень. І неважливо, де я був, чи в маленькому Дрогобичі, чи в великому Дніпродзержинську, на озері Донузлав, чи на озері Світязь, я всюди зустрічав одинаково добрих та щирих людей. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якою мовою спілкується. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якої національності. Так тривало 23 роки. І чому це все змінилося водночас? Невже ми перестали бути один для одного такими, як були? Вряд чи. Мені здається, що хтось аж занадто сильно перегнув палицю. Люди, не дозволяйте маніпулювати своїми мізками. Україна єдина та неподільна.
Я Ігор Кондратюк, я ведучий програми «Караоке на Майдані». Шановні українці, я співав з вами в Мукачево, я співав з вами в Севастополі, в Сумах, в Луганську і ще в безлічі міст і сіл України. І ви всі знаєте, що ми всі разом, українці, росіяни, всі, хто живуть тут, на території цієї прекрасної країни. І я хочу сказати вам наступне. Давайте будемо дружніми, давайте зрозуміємо, що лише ми зможемо збудувати і захистити цю країну. Цілую, люблю. Слава великій Україні!
Я Анастасия Даугуле, ведущая телеканала «Интер». Моя мама из Украины, из Харькова. Мой папа из Латвии, из Риги. В нашей семье все очень разные, но мы много лет вместе, и это самое главное. Я очень хочу, чтобы сейчас наша страна вспомнила о самом главном, чтобы мы почувствовали себя одной семьей, сохранили наш общий дом, нашу единую Украину.
Мене звати Віталій Гайдукевич. Предки по маминій лінії у мене з Луганщини та Запоріжжя, по батьковій з Одещини та Хмельниччини. Я народився в Києві, виріс в Рівному, зараз знову в Києві. Це наша країна. Вона така є. В цій країні ми єдині. Господин Путин, вы не понимаете главного. За эту страну уже отдали свои жизни украинцы, русские, армяне, грузины. А если надо, будут отдавать свои жизни и евреи, и крымские татары, все те, для кого эта страна родная, это наша страна. И вы не сможете ее порвать ни напополам, ни по кусочкам.